Війна – це, це зло, це чернь, це гній, хробаки і кров. Але разом з тим всім це неймовірно, неймовірне братерство, взаємодопомога. Ну, я би себе слизняком відчував, якби я почав втікати від повістки, чесно. Це, це просто принизливо. Я Андрій Жолоб, як би це не страшно звучало, але ветеран українсько-російської війни, старший лейтенант медичної служби запасу, колишній командир медичної роти сорок шостої окремої аеромобільної бригади З С У. А тепер директор центру, Львівського центру надання адміністративних послуг учасникам бойових дій. Моє цивільне життя – це калейдоскоп подій. Мені завжди е, хотілося робити багато і ламати стереотип, що, е, як кажуть інші, не можна бути хорошим, не можна бути професіоналом у різних галузях. А мені хотілося працювати на радіо, то була моя вічна мрія. Мені хотілося займатися музикою, то була моя мега-мрія. Я займався веденням різних урочистих подій, і менших, і найбільших, таких як фінал Ліги чемпіонів в Києві і так далі. Плюс я займався медициною. А коли почалася повномасштабна війна, в голові зразу оце і в грудях почало крутитися адреналінове відчуття, таке адреналінове сердечко, яке, в принципі, мене ціле життя супроводжує, ціле життя там мотоцикли, велосипеди, лижі і так далі. А тут безпосередньо от те, чого нас завжди вчили в молодіжній скаутській організації «Пласт». Не зрадити своїх присяг. Я от от згадав, згадав, що мій дід, який, відповідно, свою роботу робив в лавах УПА, не встиг її доробити. Все-таки не завершилося тоді це на користь України. Моє абсолютне право і обов'язок було це продовжувати, але сили духу мені на те, щоб бути добровольцем та як іншим, не стало. Тому я продовжував лікувати людей і цивільних, і військових, і поранених, і внутрішньо переміщених осіб в лікарні, та й чекав на свою повістку. Повістка довго не змусила чекати на себе. І вже буквально на початку травня мені подзвонила мама, що прийшов воєнком і дав повістку. Жінка, звичайно, що не раз плакала і питала, а ти мене запитався? Ну, але вже як в одному з наших спільних інтерв'ю, коли нас питали обидвох, то жінка сказала мені, що вона навіть не сумнівалася, що я так зроблю. В принципі, це, це був варіант без варіантів. Милася і Дарця – це мої дві доньки. Милася старша.
Їй одинадцять, Дарця, от молодша, їй вісім скоро буде. Відповідно, ми їм говорили все напряму, як воно є. Що мені треба йти захищати державу і так далі. Молодша не зовсім це ще розуміла два роки тому. А старша розуміла. Старша хвилювалася, старша е, так схоже до дружини плакала, дуже навіть плач у них був подібний з тим переживанням, тобто вже такий не дитячий, а такий дівочий. На свій день народження дружина підвезла мене до політеху, де на мене чекав воєнком, бо там тоді якраз була ця частинка Т Ц К. А воєнком мене повантажив в свою особисту машину. Мене завезли на Сихівський Т Ц К, де ми підібрали ще одного молодого чоловіка, з яким нам потім разом довелося служити через певний час. І ми поїхали в якомусь такому напівкосмічному, напіврозгубленому стані в навчальний центр. Але коли ми туди приїхали, я побачив е, ще з два десятки таких самих розгублених молодих людей, таких як я, і не зовсім молодих, тому що там і п'ятдесятирічні були лікарі. І ми почали наш оцей такий, можна сказати, що пацанячий табір, дитячий будинок довжиною в понад півтора місяці. Перехід з цивільного розуміння медицини до військового розуміння медицини, в принципі, в мене особисто відбувався не надто складно. Я ціле життя вчуся. Я буду вчитися, скільки я того зможу, всьому новому, чогось ще якихось знань, ще яких. Для, для мене це було цікаво. Отож, опишу свій захід в військову бойову медицину. Це кінець липня дві тисячі двадцять другого року. Це є е, містечко Березнегувате Херсонської області, куди ми приїжджаємо і ми висуваємося знайомитися з безпосередньо своєю евакуаційною точкою, е, яка в нас називалася «Цегла». Ніч. Ми приїжджаємо туди, повна темрява, спека, ми всі в броніках, в шоломах. Ми зустрічаємо там медиків з інших бригад, які просто ходять в тапочках, в футболках. Навколо чути далекі прильоти і так далі. І дуже мені сподобалася колегіальність, яку і я потім передавав далі, такі, такі самі знання і ті самі відчуття. Нас зустріли настільки тепло, зробили кави і пояснили, що тут робити і як себе поводити, що, в принципі, все відбулося само по собі. І коли привезли перших важких поранених, очі боялися, а руки робили. Тож це були якраз оті серпневі важкі штурми, оцей контрнаступ, який готувався на Херсонщині, і це була неймовірна засуха, неймовірна спека, така, що аж повітря дзвеніло від тої спеки. Вітру не було як такого взагалі.
І це все перепліталося з запахом зелені, співом пташок, з далекими вибухами і насиченим запахом крові і поту, безперервної. Е, іноді за добу ми вивозили сто десять - сто дванадцять поранених. А в нас були неймовірні дні, коли ми по три доби не спали, коли ти себе відчуваєш ніби в стані алкогольного сп'яніння, але розумієш, що працювати далі треба. І, відповідно, коли з'являлася можливість поспати, заснути було важко, бо ти лягав, а перед тобою далі ті всі картинки, ти був повністю от на взводі. Це все далі перед тобою крутилося, відбувалося. Травми були як зовсім прості, такі як дрібні осколкові поранення, які все-таки вибивали людину з її бойового стану. А так і були дуже важкі поранення з ампутаціями кінцівок, особливо нижніх, майже по кульшові суглоби. Ми налаштували дуже цікаву роботу, циркуляцію, хаб. Знаєте, як працюють таксисти біля вокзалу? От вони стоять собі ялиночкою і крайній бере клієнта по домовленості. Згідно нашого завдання від нашого керівництва, наші екіпажі мали возити бійців нашої бригади поранених. Зважаючи на дуже некеровані і нерегульовані поступлення від різних суміжних бригад, які працювали на напрямку, ми домовилися з лікарями інших бригад працювати сумісно. Кого би не привезли, з якої би бригади не привезли, крайня машина забирає і везе, відповідно, на стаб-пункт. Ця система спрацювала. Ми по цій циркуляції відпрацювали весь Херсонський напрямок. Ми рятували абсолютно безнадійних людей. Я добре пам'ятаю Петра Петровича, ем пе зешника одного з наших батальйонів. ем пе зе – це служба морально-психологічного забезпечення, якому, який втратив ногу внаслідок танкового обстрілу, якого до нас привезли майже повністю пустого, тобто знекровленого. Він як листочок а чотири був. Але на диво, на диво в нього дуже була величезна жага до життя і був ресурс організму молодого. А, я пам'ятаю, як ми тампонували Петра Петровича а, бинтами і шматками його м'язів і шкіри разом з глиною, яка вже там була. І Петро Петрович попросив в машині закурити. А, вже коли ми його почали наповнювати, відновлювати кровообіг, він почав, сказав мені, в мене є до тебе питання. Я думаю, господи, зараз почне казати, що якщо маєш зброю, то пристріли мене, ми вже таке чули. Петро Петрович мене запитав, а ти ж мені підкажеш, де мені правильно протезування пройти?
Буквально два тижні тому я дізнався, що Петро Петрович служить. Ну, я десь розумів, що на війні я працюю в тих умовах, як працюють згрубша рятувальники ціле своє життя. А чи було в нас там все під рукою по медицині? У нас було все. Завдяки десь плюс-мінус моїй медійності в соцмережах і тим, що я абсолютно відкрито в коментарях спілкувався із представниками фондів, із волонтерами і так далі, у нас по медицині справді було все. Ми дійшли десь в, вже в Мар'їнці до того піку, коли ми дістали, в нас вже були і У З Д-апарати, і ми облаштували протишокові операційні, в яких ми рятували пацієнтів. До нас довозили кейси ваками броньованими, тобто броньованими машинами, клубки сплутаних тіл з первинно наданою допомогою, які, які ми розплутували, яких ми заспокоювали, яких ми, що дуже важливо, роззброювали. Тому що були ситуації, коли ми працювали, наприклад, з одним з поранених на Херсоні. Ми їх, само собою, що знімаємо з них зброю, забираємо, знімаємо бронежилет. І тут хлопець так з такої напівдрімоти прокидається і кричить: "Пацани, не рухайте бронік, я на собі розтяжку поставив". А, якби він не прокинувся, я би з вами тут зараз не сидів і не говорив. Найстрашніше, що може бути, це коли по тобі стріляє танк. Це просто якесь раптове відчуття вакууму, все навколо розлітається. Це був ще один момент, після якого ми дивом вижили. Потім був один з моментів, коли на наш евак, коли ми з Мурахівки поверталися на Березнегувате, вийшов з-за посадки російський літак. А я теж думав, що це вже все, що там ми і закінчимося. Але його, його на, на щастя, наш літак відігнав, і ми встигли в посадку сховатися. Ми теж ми були на високому такому бусі Рено. Нас було здалека видно, це така була практично пересувна палата праворульна. Я тільки пам'ятаю, моя сестра сиділа ззаду і молилася голосно на весь евак. Так добре то пам'ятаю. Не на завершення. В розпал нашої херсонської кампанії я вимушено став командиром медичної роти внаслідок важкого поранення мого попереднього командира медичної роти. І вже на Краматорському напрямку, на Бахмут, на Соледар, я вже там працював безпосередньо як командир медичної роти, але і як лікар. Тобто я брав участь в операціях. Там, там вже важко працювалося, це була зима.
Ми чекали на страшні морози, вони дійсно прийшли, але обидві зими і двадцять другого, двадцять третього, і двадцять третього, двадцять четвертого морози дали не бі-, такі максимальні не більше десяти днів. Ми дуже хвилювалися, тому що обмороження, тому що запалення легеней, пневмонії, тому що, окрім поранень, масові просто епідемії грипу, застудних і так далі, які вибивали з колії, і, і з тим справилися. В мене всі мої поранені ділилися на дві категорії. Один – це братику, а другий – це батьку. А коли ти по-людськи звертаєшся до людини, коли ти його обіймаєш для того, щоб зняти з броньованої машини, між вами вже виникає якийсь певний контакт. А ти підсвідомо його десь поплескуєш по плечу, гладиш, чикаєш, кажеш, нічого, нічого, ще трошки, потерпи і так далі. Ти носишся з пацієнтом. Тобто це є дуже важливий момент. Ти даєш йому закурити, ти кажеш, не можу тобі дати водички, братику, можу тобі губи хіба що, особливо там, коли є поранення в живіт і так далі. Ти в першу чергу пам'ятаєш про те, що треба обеззброїти пацієнта. Головне було керувати парадом. Привозять умовно тобі шість контужених. Вони чорні, в них світяться тільки очі і зуби. Вони повністю розосереджені, вони висипаються з тої броні і стоять як маленькі діти, вони не знають, що робити. До них треба було в першу чергу так. Хлопці, ось я, моя піднята рука, дивимося на мене. Вони всі стоять, як гусочки на тебе дивляться. Хлопці, зняли автомати, від'єднали рожок. Оп, зробили. Гранати в когось є? Є. Поскладайте тут. В когось є важче поранення, ніж контузія? Махають головою, на мене дивляться. Тоді вже ми їх оглядаємо, спокійно подивилися. Були такі моменти, що блок Кока-Коли в мене був в машині, ті контужені, і я ту Кока-Колу. В хлопців просто таке враження, що вони, не знаю, Фредді Мерк'юрі наживо побачили на концерті. Та Кока-Кола стала чимось навіть більшим, ніж е, якась психологічна робота в той момент чи ще щось інше. Там дуже якісь несподівані яскраві речі стають отими тригерами, які виводять з певного стану. Контузія безпосередньо в мене була на Херсонщині після авіаудару ракетою. Біля нас, біля евакоточки, такий був дуже потужний удар. Я як в японському аніме, в мене таке було враження, що зупинилося от листя, яке падало, і все так от висіло в повітрі. Якийсь такий вакуум навколо. І коли до мене підбіг мій водій, я оце, оце бачу, так впало, підбіг мій водій, почав до мене говорити приблизно так.
Я зрозумів, що о, контузія, добрий день. Демобілізувався я не через поранення, я демобілізувався через те, що моя мама допереживалася, коли я був, власне, на Роботіному. І в серпні минулого року зловила інсульт. Маму, слава Богу, вдалося врятувати. Абсолютно, знову ж таки, завдяки щасливому випадку, що моя жінка до неї подзвонила. І дякуючи моїм друзям-лікарям з лікарні швидкої допомоги. Трошки подоглядав за державою, тепер трохи доглядаю за мамою. У мене таке є іноді враження, що я ще не зовсім повернувся. Не буду брехати. В мене досі періодично з'являється великий сором перед моїми пацанами, що я знаходжуся тут, я ж ними керував. І вони мені довіряли там життя, своє здоров'я, свої таємниці, свої якісь біди ми з ними обговорювали. Тепер я тут. З іншого боку, я розумію, що я теж маю відповідальність перед сім'єю. А, я не маю якогось там рівня образи, що а чого це тут всі на площі ринок ходять такі і так далі. У мене цього нема. У мене є свої там приємні тригери, там сім'я, музика, мотоцикл і решта. Але, але та, я все-таки десантник, як то кажуть, яких колишніми не буває. Моя цивільна професія – лікар-ортопед-травматолог, і найкраще я її втілив на фронті, найякісніше і найпродуктивніше. Цього я в мирному світі повторити вже не зможу, наразі не дуже і хочу, чесно скажу. Я мав перенасичення біллю, криками, кров'ю впродовж цих двох років. Безперервно, сім днів на тиждень, іноді двадцять чотири години на добу. І принаймні зараз я розумію, що мені треба від цього відпочити трохи. Музика – це те, що ціле життя мене тримає в стабільному стані. Музика – це те, що мені допомагає пережити найгірші моменти. Музику я слухаю для багатьох абсолютно неслухабельну. Це різні підвиди металу і рок-н-ролу. І з собою на війну я взяв три гітари, дві акустичні і одну електричну. Хлопці мої е, мали можливість слухати різні варіанти від Івасюка, Пінк Флойда, Металіки, ей сі ді сі і всього решта. Я займався на війні, я багато займався гітарою, це для мене було моєю особистою терапією, е, мені відлягало від того. Друга моя штука, я собі за бойові купив хороший ігровий комп'ютер, я бавився в комп'ютерні ігри. От навколо всього гепає, бабахає десь там в Кураховому. А я сиджу і вікінгів бавлюся, мені так голова от розслабляється, так мені стає легше. Я є е- учасником якогось такого специфічного тепер племені, того, що називається ветерани. Люди як люди, здавалося би, але коли вони між собою стикаються, відбувається якийсь електричний розряд, і ми зразу починаємо говорити про щось таке, що зрозуміло тільки нам. Мені здається, і мені дуже хочеться, що ветеранське ком'юніті, ото таке братерство, воно має бути дуже визначальним. Воно буде дуже великим рушієм у розбудові е, держави після війни. Я не бачу завершення війни. Я не буду одним з тих експертів, який дозволяє собі висловити свою думку, яка ні на чому не базується. Я поки що бачу продовження війни. Я бачу а, дві виснажені сторони, які руська сторона, вона мусить то робити, бо їй наказують, а ми мусимо то робити, бо ми мусимо то робити, бо то наша земля.